Ну, так як ми побачили на громадських обговореннях, більшість голосувала і пропонувала саме те, щоб залишити діючу назву Червоноград. Хоча, якщо дійсно дивитися, то ця назва дана саме радянською владою, яка, ну, яка сьогодні є, як би сказати, Росія є послідовником. Тому, Да, ну, наступником, послідовником або, якби, як то кажуть, правонаступником.
Наступником, так.
Тому треба змінювати. Питання, що зараз відбувається і до чого дійшли, я скажу так, що це дійсно винні саме ті люди, які кричали, що Червоноград має перейменуватися на Червоноград. Тому що замість того, щоб подати пропозицію, нову назву нашому місту, хоча тут можна придумати дуже багато різних назв.